Вітаю, друзі! От і почалося. сорок сьомий американський президент Дональд Трамп висунув, фактично висунув ультиматум російському президенту Володимиру Путіну. Про що ультиматум, які вимоги і які наслідки за хвилину? А поки що підпишіться на мій, на мій канал, поширте його, поставте вподобайку, для того, щоб разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, знати правду, знати більше. Ну, наприклад, я не хочу завдавати болю Росії. Я люблю російський народ, і в мене завжди були добрі стосунки з президентом Путіним, пише Дональд Трамп. І це незважаючи на те, що радикальні ліві говорять про Росію. Росію, Росію, Росію. Ми ніколи не повинні забувати, що Росія допомогла нам виграти Другу світову війну, втративши майже шістдесят мільйонів життів. З огляду на все сказане, я збираюсь зробити Росію, чия економіка зазнає невдачі, президенту Путіну дуже велику послугу. Влаштуйте зараз і зупиніть цю безглузду війну. Буде тільки гірше. Якщо ми не укладемо угоду, і найближчим часом у мене не буде іншого вибору, окрім як накласти високий рівень податків, тарифів та санкцій на все, що продається Росією, Сполученим Штатам та різним іншим країнам-учасницям. Давайте покінчимо цю війну, яка б ніколи не почалась, якби я був президентом. Ми можемо зробити це простим або важким способом. І легкий шлях завжди кращий. Настав час заключити угоду. Більше не повинно бути втрачених життів. Дональд Трамп написав особисто в своїй соцмережі. Друзі, як ви думаєте, що буде далі? Далі може бути що завгодно. Алкоголічний бред Медведєва, засідання ер ен бе о, ультимативний виступ з погрозами орешником Путіна, але обмін погрозами, підняття ставок, але закінчиться все перемовинами. Це вже очевидно. Очевидно, що про них вже домовились, а перед нами зараз відбувається, власне, вистава.
І першим виступив Дональд Трамп. Ну, зараз будемо спостерігати інших. Потім будуть перемовини. І тут дуже важливий момент. Перемовини будуть за участю України чи ні? Тому що Володимира Зеленського в Вашингтоні не бачать від слова взагалі. Кажуть, він готовий. На що він готовий? Що він пообіцяв Дональду Трампу? Кажуть, він готовий укласти угоду, тобто будь-яку. В той же час, бігаючи по лівацьким Давосам, по збіговиськах цих глобалістів, Зеленський, ну, в нього чи то гарячка, чи то маячня на нього напала, то він марить НАТО, то він е, миротворців двісті тисяч хоче, то він звинувачує США і Німеччину, що його обдурили. Тобто істерика така. Е, ну, то проходить. Головне, щоб ця істерика не завадила перемовинам, не завадила укладанню угоди і поверненню миру на нашу українську землю. Мир дуже близько. Я відчуваю, що війна вже скоро, скоро, дай Боже, закінчиться. І прийде довгоочікуваний мир. Але він в наших руках. Ми повинні скористатись шансом, який нам дав Господь, коли американський народ обрав Дональда Трампа президентом. Це шанс для України. Шанс зупинити бійню і вижити для України і українців. Тому давайте кожен будемо підтримувати мир, перемовини, угоду. Перемовини, угода, мир. Друзі, тільки таким шляхом врятуємо нашу державу, врятуємо нашу націю. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.